З хлопцями обговорили таку тему, що зараз російські <clears throat> мобіки, чмобіки, ми їх тут назвали, знаходяться в такій ситуації, що здатись в полон треба дуже швидко. Чому? Тому що 15 тисяч з Кримського півострова татар взяли до війська, теж мобілізують, плюс наших Бердянськ, Мелітополь, то наші. І вакантних місць для всіх здачі в полон не буде. Тобто поїзд поїде, своїх ми заберемо, вони пройдуть, я так сподіваюся і думаю, етап, як то правильно?
Фільтрації.
Фільтрації. А для решта вже місць не залишиться. Так що ви оперативно там раз-два, всі в полон здались, тому що вакантних місць все менше і менше. Так, ми виїжджаємо на спецзавдання, а ви там чим пошвидше. До полону. До полону вакантних місць нема.